Традиційно 1 червня ми святкували День захисту дітей. Але в цьому році, за наказом президента України Володимира Зеленського, дата святкування була змінена на 20 листопада. Тому у нас ще попереду це свято, але ми не могли не залишити без уваги наших дітей.
Яна Погоріла говорить, перший день літа символічно став початком канікул, нових вражень та літнього відпочинку. Усе задля дитячого сміху та гарного настрою. Палац культури разом з Лозівською міськрайонною організацією Товариства Червоного Хреста України об'єднали зусилля, щоб зробити цей день незабутнім. На дітей чекали яскраві локації, розваги, конкурси та сюрпризи.
Від Лозівського міського палацу культури була проведена весела анімаційна програма, а також дуже полюбилася нашим діткам це аквагрим. Від організації Червоного Хреста були проведені такі заходи, як навчання наданню першої медичної допомоги, психологічна емоційна підтримка і, звичайно, благодійна лотерея. Хочеться окремо подякувати Збройним силам України, які саме в такий нелегкий час дають змогу нам створити для дітей свято.
За словами Яни Погорілої, цей день став нагадуванням: навіть найпростіші речі можуть дарувати радість, якщо створені з любов'ю.